Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про українського досить популярного письменника на ім'я Василь Добрянський, який також пише деякі книги під псевдонімом Борис Крамер. І саме таку я і прочитала у нього. Це справа про страчений одяг. Василь Добрянський досить популярний письменник, він здобув чимало нагород. І ця книга мені також досить сподобалася, вона така легка, іронічна, події відбуваються в Україні, і саме Андрій буде розв'язувати справу про цей кітель порізаний, так, який був підкинутий полковнику. Але також він буде бачити, що в інших вбивствах також був замішаний порізаний одяг, який також був підкинений. Чому так сталося і взагалі як розв'яжуться події, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. Я вам її рекомендую. Це дійсно дуже хороша робота від сучасного українського письменника, який, до речі, проживає зараз у Богородчанах, родом він з Кіровоградщини. Якщо ви любите такий жанр, то раджу вам познайомитись.